Друзі, вітаю вас на моєму каналі «Від літа до літа». Почався грудень, на дворі панує календарна зима і природа завмерла. Але це ідеальний час, щоб згадати, яким насиченим, мінливим і, безперечно, прекрасним був наш садовий рік. Я вирішила зробити для вас велику серію відео, присвячену чотирьом сезонам дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми поговоримо про погоду, яка не давала нам нудьгувати, про дивовижні рослини і про те, як кардинально змінювався мій сад на Київщині. І, звичайно, ми пам'ятаємо, що все це можливо було лише завдяки нашим титанам, героям, завдяки яким ми маємо змогу милуватися і піклуватися про наші сади. Розпочну я, звісно, з весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат, то наступні відео про літо, осінь та зиму, а ми поговоримо про наш поточний грудень вже наприкінці місяця, не змусять на себе чекати. Весна двадцять п'ятого року розпочалася несподівано рано. Вже шостого березня нас огорнуло майже літнє тепло, плюс сімнадцять градусів, хоча було вітряно. Це був сигнал до дії для мене. Я взялася розгортати мульчу від рослин, рихлила ґрунт. На той момент це були мої одні із перших великих садових робіт на початку сезону. Але весняна погода, як завжди, непередбачувана. двадцятого березня сад ще боровся з нічними приморозками. Вдень температура повітря підіймалася вже до плюс дванадцяти градусів. В цей день у нас світило сонечко і сад ставав яскравішим. В цей період мене дуже радували маленькі, сміливі підсніжники, які вже квітували. А також на берегах мого сухого струмка вже можна було побачити ранні крокуси. Кінець березня в нас був дощовим. першого квітня видно, що сад дуже красивий, вмитий, а в повітрі пахло свіжістю та весною. За цей час розпустилося більше квітів. Простріли, адоніс, морозник, деякі сорти ще добавилися крокусів, також квітує форзиція. Та вже шостого квітня нас спіткало справжнє випробування. Нічні морози до мінус трьох градусів з вітром і несподіваним снігом, який пролежав кілька днів. Цього дня температура вдень становила нуль градусів, тому сніг почав розставати. І саме в ці, здавалося б, несприятливі дні мій сад показав свою справжню силу. Всі квіти, які розпустилися до цього часу, продовжували квітувати. І попри прогнози на нові заморозки, все ще продовжувала квітувати також моя повстиста вишня.
Тиждень до десятого квітня це були нічні морози до мінус чотирьох градусів. Вдень температура могла піднятися до плюс семи. дев'яте квітня, як і більшість попередніх днів, був наповнений різноманіття. То світило сонечко, то знову пускався сніг. Але така кількість снігу, яка випала десятого квітня, мене приголомшила. Сніг був скрізь, він вкривав весняну зелень, але був дуже мокрим. Квітучі рослини були в снігу. Я навіть не очікувала, що в середині квітня буду ходити струшувати сніг з рослин. А це було необхідним, оскільки він був дуже важким та мокрим. На цих кадрах навіть видно, як із-під снігу виглядала вже трава, яку я ось-ось мала почати косити. Та мені ж, звісно, довелося відкласти покос трави до кращих часів. Повстиста вишня витримувала морози, але десятого квітня вона все ж таки здалася. І її квіточки дуже померзли і виглядали вже зовсім неприглядно. Однак, знаючи, що було далі, скажу вам одразу, що вишня вистояла. Влітку в мене була величезна кількість ягід. Це ще раз доводить, що наші рослини набагато витриваліші, ніж ми думаємо. Ох і багато ж випробувань квіточкам форзиції досталося в цьому сезоні. І тривалі дощі були, і ще й снігом їх притрусило. Та все рівно даний кущ витримав і дуже красиво прикрашав сад у будь-яку погоду. Похмурі дні закінчились, і на наступний день вигріло сонечко, сніг одразу почав танути, і поступово весна знову вступила в свої права. І лише через десять днів настало довгоочікуване тепло до плюс двадцяти градусів. Це був справжній квітковий вибух в моєму саду. Неймовірно буяли нарциси, гіацинти, ботанічні тюльпани, мускарі. Ось ці ботанічні тюльпани одні із перших тюльпанів, які розпускаються в моєму саду. Поруч ви можете побачити в жовтому кольорі квіточки адонісу. Також квітує досі простріл. Дана рослина чудово переносить такі весняні коливання. З теплом почали розпускатися квіти у флокса шиловидного. Морозник теж радував своїм квітуванням, який переніс всі ці приморозки, які були. Навіть ось ці квіточки гіацинтів потрапили під заморозки, однак продовжили квітувати з настанням тепла.
Станом на двадцяте квітня у підніжжя моєї катальпи почали з'являтися у брунери ось такі красиві, ніжні блакитні квіточки, споглядання на які викликали лише сильні позитивні емоції. Дивовижним є й те, що навесні з кожним днем сад змінюється. Цікаво, що в саду вранці може бути зовсім вже інша картина, ніж була ввечері. Тільки погляньте, промайнуло всього лише чотири дні, і вже двадцять четвертого квітня в саду були зовсім інші кольори, розпуск нових квітів, і в цілому пейзаж дуже змінився. Звісно ж, найбільше привертає погляд саме червоний колір тюльпанів, які висаджені на берегах мого сухого струмка групками в хаотичному порядку. До речі, на даний момент я вже висадила повністю все насіння квітів, яке планувала вирощувати в даному сезоні. Тільки погляньте, як красиво заквітував флокс шиловидний. Дуже багато квіточок, і це ще досі не повний його розпуск. Однак вони в нього настільки ніжні, красиві, дуже милують око. Окрім квітучих рослин, також радували і хвойні. У них були соковиті яскраві прирости. В саду було дуже багато сонячних днів, і всі ці яскраві барви переливалися і радували. Кінець квітня був присвячений догляду, але й тут сад дивував. Квітували барбариси, в той день була сонячна погода, тепло, трішки вітряно, однак я пам'ятаю, як прогулювалася по саду, насолоджувалася цими барвами. Дуже милували око і молоді прирости на хвойних рослинах. До речі, пишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатися, яких хвойних уже немає в моєму саду і чому я їх не посаджу знову. На берегах сухого струмка можна побачити повний розпуск тюльпанів, нарцисів, флоксу шиловидного та багато-багато іншої різнокольорової зелені. В цілому рослини вже підросли, почали розростатися, і сад, як ви можете побачити, стає більш об'ємним, цікавішим і захоплюючим, адже попереду ще так багато всього цікавого в саду має відбуватися. Протягом всього квітня не було жодного дощу, і мені довелося поливати свої рослини. Але погода змилувалась. І третього травня пішов дощ. Ще вдень нічого не передбачало таку погоду. Я ходила, поливала, а ввечері пішов довгоочікуваний дощик. Насправді це був циклон дощів, протягом тижня вони йшли щодня. Дощі супроводжувались дуже сильним вітром і насправді вже хотілося сонечка та тепла.
А вже ж після дощу рослини виглядали просто фантастично, соковито, дуже зелено, все ніби ожило, однак в повітрі відчувалась прохолода. Простріли в дощовий день закривають свої пелюстки, ніби ховаючись, а деякі рослини починають квітувати, як ось, наприклад, садова герань. Активно починають з'являтися молоді прирости на чагарниках, як, наприклад, на барбарисі. Зовсім не боїться такої погоди мій кущик вічно-зеленого іберісу, який активно квітує, не дивлячись на те, що пережив пересадку і ще дуже маленький. Звісно ж, і неможливо відірвати погляду від соковитої зелені моїх хвойних рослин, кипарисовик сорту Івонне дуже виділяється завдяки своїй яскравості хвої та особливої форми. Дуже красиво вбраний в варіагатне листя мій чагарник Дерен Елегантісіма. Він також зараз квітує, але найбільше привертає погляд саме його яскраве, незвичайне листя. Японська модрина сорту Діана також вражає своїми хвоїнками, які в неї напрочуд м'якенькі, а завдяки своїй незвичайній формі гілочок ця рослина виглядає дуже ефектно в саду. Прекрасний горизонтальний ялівець сорту Мінт Джулеп також заворожує своєю хвоєю, формою крони та ароматом після дощу. Брунера також полюбляє такі погодні умови, особливо коли є притінення та зволожений ґрунт. А ось уже з середини травня ми можемо спостерігати з вами стадію, коли сад вступив у фазу зрілої весни. Ви зараз можете спостерігати, які молоді прирости має ялиця бальзамічна. Правда, це ж заворожуюче видовище. Нарешті почала розпускатися моя катальпа. Теплолюбива рослина, і тому з середини травня можна побачити її активний ріст молодих приростів, оскільки вже більш-менш на вулиці стало тепло. Вона дуже пізно просинається, однак якщо вже цей процес у неї запущений, то з кожним днем можна буде спостерігати, як швидко розвиваються її пагони та листочки. Також дуже яскраво виглядає спірея Gold Flame. Вона вже готується до квітування, однак повний розпуск квітів буде вже на початку літа.
так як все ж таки це літньо квітуюча спірея, а навесні можна спостерігати за її яскравим листям. В сухому струмку також рослини почали змінюватися, все більше з'явилось квітучих рослин. Почала квітувати гвоздика сиза, рястка зонтична або орнітугалом, ось цим білосніжним букетиком квітів, віоли. Також почали з'являтись мої перші іриси бородаті, а також однорічні рослини, які я підсаджувала. Неймовірні прирости у хвойних також вражають у цей період. І зовсім непомітно підійшов фінальний акорд весни. Дощі в цей період були регулярними, температура трималася до плюс чотирнадцяти градусів вночі та двадцяти градусів вдень. А зараз ви можете побачити, як станом на двадцять сьоме травня виглядав мій сад. Після дощів мої рослини почували себе прекрасно. З'являлися все нові й нові прирости, почали квітувати інші квітучі рослини в сухому струмку. В цей період сад потребував мого догляду. Після дощу варто було покосити траву, приділити увагу кожній рослині, яка зламалася чи відквітла, а також зробити обробіток рослинам. Ось такою була весна дві тисячі двадцять п'ятого року, непередбачуваною, але безмежно красивою. Дякую всім вам за увагу! До зустрічі в наступній частині, де ми зануримось у пишне літо дві тисячі двадцять п'ятого року.